Десь приблизно пару тижнів тому я робив відео на Ірину Білик, як можна зажимати акорди і зіграти на обичній гітарі пісню Ірини Білик. І буквально вчора я, ну, дивлюся там новості всякі, коротше, в тому числі і русачкові новості в Ютубі. І у мене от музика дуже багато випадає, ну, рекомендовано до перегляду Лами. По-перше, я думаю, чому або хтось дивиться із тих людей, які дивляться мої відео, може підписаний на Ламу, а може просто після Ірини Білик наче в YouTube предлагати Ламу. Я думаю, ну, подивлюся, там одне відео, два подивився, три подивився. І думаю, ну, можна записати, наприклад, обзор якоїсь пісні на Ламу, того що, ну, вона теж така співачка дуже хороша. А може, коли я записував бас на Ламу «Моє серце», може після того YouTube начав його. Ну, не знаю, ну просто я з телефона скріншоти не зроблю те, що я дивлюся з комп'ютера, тому що я камеру вже настроїв уже на себе. І думаю, ну, запишу просто показати, як можна грати одну із пісень. Саме перше, що мені попалася пісня на Ламу, називається «Ангел». Там чисто такий брейкбітовий барабан і синтезатор грає, і вона от під це, власне, співає. Тобто там якби і гітару не чуть, бас-гітару не чуть. Ну, там якийсь такий легкий підсикатіко, таке масеньке є і все. Тобто не сильно активно там струнний інструмент звучить. Тому я думаю, запишу просто такий простеньку таку версію, як можна, наприклад, зіграти цю пісню на гітарі. Я можу помилятися з акордами, тому я так приблизно показую, як це можна грати. Дуже просто. Саме перший акорд, з якого все починається, соль. І вона типа каже, то напевно чиїсь воля. Жовті квіти подаровані. Потім іде сі мінор. Тобою навесні. Я була сама не своя. Ті слова крізь сон прощай.
А ніби як не відпускай. Ну, так от просто. Потім іде такий момент інтересний перед припів, такий странненький трошечки. Скільки би води не витекло. От, що це за акорд, я не знаю. Мі, до дієз, мі, соль, сі. Отак от. Хто таке аранжування робив, не знаю. А я з тобою. Тоже іде, це, я так понимаю, сус 4 чи фа дієз до дієз сі. Фа дієз до дієз сі. Отакий акорд. І потім йде фа дієз настоящий. Тобто, примерно це звучить так. То, напевне, чиєсь... Ой, сейчас я слова найду, секундочку. Так. Акорди. Акорди та слова. Так, акорди, так, слова. Так. Ага. То, напевно, чиїсь воля, жовті квіти подаровані тобою навесні. Я була сама не своя, ті слова крізь сон прощай, а ніби як не відпускай. Скільки би води не витекло, щастя не пройшло, а я з тобою, бо ти мій ангел на землі, з тобою дні, як не зимі, з тобою поруч день і ніч, з тобою завжди пліч. Ну, припів дуже простенький. Да. Чого я вибрав цю пісню? Того, що тут оця непонятка з мі.
Ну, соль тут. Мені кажеться, тут соль є якась дополнительна. Може. Ні. Скільки би води не витекло, і щастя не пройшло, а я з тобою. Ну, це на фортепіано грається, але от у фа дієзі чомусь добавлена нота сі. Не знаю. Може, в мене вуха такі. Так, а тепер давайте зараз я її зараз знайду на Ютубі. Так. Так. Да. І зараз я подивлюся, як акорди ложаться на слова. Подивимося, як воно.
То, напевне, чиясь воля, жовті квіти подаровані тобою навесні. Я була сама не своя, ті слова твої крізь сон прощай, а ніби як не відпускай, не відпускай. Скільки би води не витекло, і часу не пройшло, а я з тобою, бо ти мій ангел на землі, з тобою дні як неземні, з тобою поруч день і ніч, з тобою завжди пліч у пліч. Ти є мій ангел на землі, з тобою дні як неземні, з тобою поруч день і ніч, з тобою завжди пліч у пліч.
Вроді би акорди лягають. Можливо, в цьому акорді мі до дієз, мі до дієз, соль, сі. Я просто в акордах не сильно розбираюся, я просто отак от чую, мені кажеться, що там акорд такий. Воно на фортепіано грається, тому воно легше. Може, якщо грати на гітарі, може і треба перестраювати якось по-другому. Но я точно знаю, що от скільки би Води не витекло, і щастя не пройшло, а я з тобою. Ну там оце ю, воно так просто на клавішах проігрується, але ж оце відчуття тривожності, оце серебро просто кишить оцим акордом. До речі, Ірина Білик також. Можливо, Наташа Дзеньків отримує нове дихання от зараз, тому що я не знаю, чому її ніхто не слухає. Мені, ну я так відчуваю, мені так здається, вона наша дуже талановита, не тільки співачка, а і композиторка, і взагалі вона, ну, енергетично вона мені якось, ну, якось, я її музику якось легко ощущаю. Тобто вона мене не дратує. Я можу, наприклад, там, іду на вулиці, наприклад, от я почув колись пісню там в магазині, там «Моє серце». Я сразу же почув, як там круто аранжировка зроблена на бас-гітарі. На секундочку, там 2006 чи 2007 чи 2005 рік, я вже не пам'ятаю. Але вроді би попсова пісня, це Вінник зараз там у Вовчиці прописує п'ятиструнний бас, «Зорі прозорі вам сниться, чи не спиться», да, і потім уже і він заходить в нижній регістр, і воно таке ощущення, ну прям моща, оркестр таки грає. А Лама це ще робила 15 років тому. Тому вона, ну, просто молодець. Вона молодець, а я якби у тих, наприклад, починаючі гітаристи або музиканти, які тільки починають учитися, то я вас закликаю грати не Цоя і «Под небом голубым», а грати в тому числі і українських виконавців, не цю, не Софію Ротару, Червону руту, там, чи Васюка, чи як його, а грати все. Грати не те, що я можу зіграти, або там, де відеоуроків багато, а грати, от почули пісню і граєте її. Почули пісню і граєте. Не дивитесь ось на телефоні. Ось, хопа, зараз акорди там подивлюся, на-на-на-на-на і буду грати. Ні. А просто граєте, включаючи свою голову, аналізуєте, які б тут могли бути ноти, чи така нота могла бути, чи така, чи така, чи така, чи така. Бітлз вообще кишить нестандартними, ну, не ходовими акордами. Тому Бітлз грати дуже важко, я на Бітлз ні одного кавера не зробив. Тому що, щоб взагалі не опозоритися, це сложно.
Бітлз грати. А от у нас є класні виконавці, і тому, якщо за Скрябін я сказав, за Ірину Білик сказав, я думаю, за Наташу теж треба сказати, тому що я і за Крістіну я сказав. Наташу теж треба відмітити, тому що, ну, мені здається, вона як композитор, як музикант, ну, звісно, до Земфіри вона не дотягує, ну, вона мега крута, вона наша і вона обов'язково заслуговує уваги, тому я не знаю, хто з вас підписаний на цей канал Лама, будь ласка, напишіть в коментарях, хто це ви, тому що із-за вас я записав це відео. Якби не ви, цього відео просто не було б.